Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, були гармати шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви.
Як їх боївку оточили, кричать бандери, руки вверх.
Хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» Хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» За Україну! За її волю! За честь! За славу! За народ!
І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів. І ми боротися будемо проти проклятих москалів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів. Ой, там у лузі, там при дорозі.
двадцять шостого жовтня свій день ангела святкують чоловіки на ім'я Дмитро. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч та допомагає на життєвому шляху. Нехай він дарує силу і натхнення для нових звершень, оберігає від негараздів та допомагає знаходити правильні рішення у складних ситуаціях. Бажаємо невичерпної енергії, бадьорості духу та радості в кожному дні. Нехай здоров'я ніколи не підводить вас, а удача супроводжує в усіх починаннях. Щоб кожен день був сповнений світлом та теплом, а вас оточували тільки щирі люди, готові підтримати та поділитись радістю. Нехай ваша життєва дорога буде рівною, а всі мрії здійснюються швидше, ніж ви цього очікуєте. Нехай всі починання стають успішними, а рішення завжди будуть мудрими. Нехай любов буде вашим постійним супутником, а мир і гармонія панують у душі. Бажаємо духовного зростання, щасливих моментів та безмежної радості. Нехай кожен ваш день приносить щось нове та прекрасне, а життя буде наповнене яскравими фарбами та приємними сюрпризами. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Ох, не хотів би бути на вашому місці, хоч і на своєму страшно, тут в когось порожньо в мисті. Не чекали вас ніде тут, ні в селі, ні в місті. Орки ваші руки брудні, навіть коли руки чисті. Тут і друзі, і рідні, і багаті, і бідні, тут і з пузом, і злидні, всі і золоті, і мідні, і в лютому, і в квітні гинуть і горді, і гідні, і південні, і східні, горять свої двори, сусідні. Діти і діди від біди нікуди піти, лише квіти без води, але від вікон відійди. Кілометрами бінти, ворогами вкриті ґрунти, кілометрами йти, будем перед тебе перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Навіть якщо скажуть, що буква З це У, ви повірите, поки ми вірим в З С У. Навіть якщо скажуть борщ в каструлі це все суп, ви повірите, поки ми вірим в З С У. Руський мір позорить сам себе, позорить навіть війни. Сука, руки забери від Маріуполя, не твій він. Руський цар закони пише сам, нехтуючи біблійні. В світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.